Дісней вже не є тим казковим світом, де жила магія та неймовірні пригоди. Кіноімперія, яка впливала на культуру всієї планети, вже давно припинила ризикувати, втратила свою чарівність та перетворилася на жадібну корпоративну машину, готову на все, щоб заробити. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні розповім про занепад найбільшого медіагіганта, на продукцію якого виросло не одне покоління глядачів. Я не буду занурюватись у далеке минуле студії та висвітлювати її становлення, а розпочну із знайомої та знакової для кожного із нас епохи Ренесансу, яка розгорнулася наприкінці ХХ століття. Перед початком, як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, яка дуже допомагає каналу. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях, натискайте на вподобайки та не забувайте підписуватись. Всім приємного і цікавого перегляду! Початком епохи діснеївського ренесансу прийнято вважати «Русалоньку». Яскрава казка 1989 року відродила провідний жанр студії і на чолі з Аріель, образом тодішньої прогресивної принцеси, досконалішою анімацією, сюжетом, музикою та персонажами, що в буквальному сенсі ожили на екрані, Дісней миттєво продовжили розвивати концепцію у своїх наступних роботах. Позбавившись суто дитячих мотивів та зробивши сімейні походи у кіно для батьків значно цікавішими, новий формат мультфільмів спричинив справжнісінький кінематографічний бум. Красуня і чудовисько, Аладдін, Король Лев – практично кожна чергова робота ставала жанровим шедевром, отримувала надзвичайно позитивні відгуки від критиків, але, що найголовніше, потрапляла прямісінько в серденько глядачів. Фільми Дісней збирали сотні мільйонів доларів у прокаті, а їх успіхи сприяли розширенню компанії. Вона запускала виробництво малобюджетних багатосерійних та повнометражних продовжень касових хітів, орієнтованих на домашній перегляд. Розвивала кінематографічні підрозділи типу Touchstone Pictures, відомого за Армагеддоном та Красунею, або ж Hollywood Pictures із шостим відчуттям та сотнею інших яскравих стрічок. А також експериментувала з новими технологіями, адже, об'єднавши зусилля із Піксаром, студії подарували нам історію іграшок. Перший повнометражний мультфільм, повністю створений за допомогою комп'ютерної анімації. Із 1989 по 1999 рік Дісней беззаперечно домінував в індустрії розваг, а їх геніальні твори, просякнуті життєвими уроками, прививали важливі цінності та виростили цілі покоління дітлахів. Хоча в сьогоднішніх реаліях сама студія та значна частина глядачів впевнені, що все було не так і солодко. Адже русалонька готова заради принца віддати все найдорожче, Есмеральда надто сексуалізована, Аладдін обігрує негативні стереотипи арабського світу, Покахонтас історично знущається над культурою індіанців, і цей список доповнює ще маса подібних актуальних меседжів, які наразі впливають на курс мишачого будинку, але про це я згадаю пізніше.
Початок нульових для Дісней ознаменував нову епоху так званих експериментів, які спровокувала серйозна конкуренція. 20 століття Fox та їх підрозділ Blue Sky потішив світ льодовиковим періодом. DreamWorks підірвали прокат Шреком, перша частина якого зібрала 567 мільйонів, а друга наблизилась до мільярда. Pixar шокував уяву глядачів історії іграшок 2, корпорацією монстрів, у пошуках Немо, суперсімейкою та тачками. Озираючись на успіх конкурентів, Дісней намагалися впіймати хвилю комп'ютерної графіки, прогресивного вайбу та жартів нового століття. Проте, окрім хітового Ліло і Стіч та неоднозначно прийнятих динозаврів, поступовий перехід від мальовничої анімації головного напрямку студії до CGI не міг похвалитися знаковими картинами. Безперечно, ніхто не відміняв «Піратів Карибського моря», «Хроніки Нарнії», численні підліткові історії Disney Channel типу Ханни Монтани та інші популярні фільми, але загалом компанія невпинно втрачала гроші. Мультфільми Дісней були застарілими, а їх сюжетні лінії не могли змагатися з креативним підходом конкурентів, тому новий генеральний директор Боб Айгер вирішив придбати Pixar. Новаторська анімаційна студія у 2006 році за 7,4 мільярда доларів офіційно перейшла під крило мишачого будинку. Проте найважливіше, що у рамках угоди Дісней мали не втручатися у виробництво, а ключові члени керівництва Pixar також стали творчими директорами Disney Animation. Джон Лассетер, який у далеких 80-х вже працював на Дісней, не зламався після численних відмов студії втілити його інноваційні ідеї, та на чолі з Pixar кардинально змінив світ мультиплікації і без перебільшень врятував мишачу корпорацію. Саме завдяки йому у 2009-му вперше за 5 років вийшов повністю намальований вручну мультфільм «Принцеса та жаба», який віддзеркалював класичний вайб Дісней. Додавши частку технологій, на світ з'явилися дві анімаційні казки «Рапунцель. Заплутана історія» та «Крижане серце» – перший в історії мультфільм, який завоював у прокаті понад мільярд доларів. Нові стрічки студії виглядали значно сучасніше, як в плані візуалу, так і тем, які вони піднімали. А нетиповий стиль Pixar не тільки став прикрасою для музичних казок про принцес, але й послугував основою для нових напрямків по типу Вольта та Ральфа Руйнівника. Джон Лассетер успішно відкрив для Дісней нову епоху відродження та водночас продовжав бити прямісінько в ціль, випускаючи хіт за хітом для дочірньої компанії Pixar. Рататуй, Воллі, Вперед і вгору, триквел історії іграшок, сиквел тачок, Відважна, Університет монстрів, Думками на виворіт, У пошуках Дорі. Під егідою Дісней Pixar ні краплі не втратив у якості та приносив шалені прибутки, але, як виявилося, ненадовго.
У мишачого будинку завжди була тяга знімати епічні блокбастери та скуповувати компанії. В епоху нового відродження із власними оригінальними фільмами у Дісней не задалося. Самотній рейнджер навіть не приблизився до позначки виробничого бюджету. Земля майбутнього не повторила шлях піратів, Учень чаклуна та принц Персії не виправдав очікування, а Джон Картер взагалі очолив список найзбитковіших фільмів усіх часів. Проте Боб Айгер на тлі результативного придбання Pixar у 2009 році за 4,4 мільярди купує Marvel, а у 2012-му ще за 4 мільярди Lucasfilm. Злякавшись кінематографічних невдач, студія починає діяти дуже обережно, занурюючись в безкінечні ремейки минулих хітів та розвиток кіновсесвітів. Взявши за орієнтир мільярд у прокаті, акумулювавши Алісою в країні чудес Тіма Бертона у 2010 році, Дісней свідомо вибудовують стратегію перезнімати та переосмислювати минуле. У 2014-му Чаклунка збирає 759 мільйонів, у 15-му Попелюшка 559, у 16-му Книга джунглів наближається до мільярда, а з 17 по 19 Красуня і чудовисько, Аладдін та Король Лев долають бажану позначку, а становлення Левеня Сімби навіть збирає 1,6 мільярда та стає найкасовішим анімаційним фільмом усіх часів. Ставка на ремейки зіграла, і ні критика, ні покадрове копіювання оригіналу, ні відсутність нових ідей не відлякали глядачів від походу у кіно. Розвиток кіновсесвітів також, м'яко кажучи, не відставав у прибутках. Як і у випадку з Pixar, придбані Marvel мали свого Джона Лассетера, ідейного художника в особі Кевіна Файгі. Супергеройські фільми, зроблені у співпраці з іншими студіями, розігріли ринок, а бачення Файгі єдиного кінематографічного всесвіту, який приведе різні історії до спільного фіналу, розірвало фанатів. Залізна людина, Тор, Капітан Америка та перший збір месників шокували всіх і кожного. Масштабний кросовер ще й зібрав 1,5 мільярда доларів та зайняв третє місце у рейтингу найкасовіших фільмів. Марвел під егідою Дісней побудували одну з найприбутковіших франшиз в історії кінематографа, відродили у масового глядача інтерес до жанру і змусили інші компанії створювати власні кіновсесвіти. В середньому студія випускала два фільми на рік, які щоразу перетворювалися на культурну подію. А справжнім магнум-опусом для Марвел, підсумувавшим десятирічне домінування, стали «Месники. Війна нескінченності» та «Месники. Завершення», які зібрали 2,7 мільярда доларів та на деякий час відвоювали в «Аватара» титул найкасовішого фільму усіх часів. На відміну від Pixar та Marvel, Джорджу Лукасу не вдалося відстояти права на творчий контроль та можливість зняти ще одну трилогію за власним сценарієм. Ставлення фанатів до становлення так званої Рей Скайвокер відомо всім і кожному. Проте придбання Lucasfilm в буквальному сенсі тисяч персонажів з далекої-далекої галактики та на додачу Індіани Джонса, якого Дісней поховали в минулому році, для мишачого будинку стало фінансово плідним.
Сьомий епізод з підзаголовком «Пробудження сили» акумулював в прокаті 2 мільярда. І для мене, як і для мільйонів інших глядачів, це була знакова подія, адже ми вперше переглянули «Зоряні війни» на великому екрані. В плані візуала та фансервісу це була справжня феєрія, яка подарувала масу приємних вражень. Проте насправді від легендарного всесвіту Star Wars у новій трилогії залишилася лише блякла тінь, яка перекреслила минулі канони та ганебно переповіла знайомий нам сюжет з новими обличчями. Ковтком свіжого повітря після неоднозначного повернення «Зоряних війн» став «Бунтар 1», який розширив горизонти всесвіту та запропонував глядачам приземлену, а головне цікаву історію. Але його успіх не в плані зборів, а любові фанатів, адже «Зоряні війни» завжди приносили кошти, став останнім серед повнометражних фільмів. Незважаючи на політику компанії, з фінансового боку Дісней знаходився на вершині та панував у всіх направленнях аж до 2018 року, коли могутнє судно наштовхнулося на перший льодовик. Все розпочалося із студії, яка врятувала мишачий будинок – Pixar. Її співзасновника, провідного аніматора, продюсера та сценариста Джона Лассетера, який керував буквально всіма проєктами, через скандальне звинувачення в домаганнях звільняють. Під крилом Disney Pixar вже не так часто брався за реалізацію сміливих ідей. З 2010 по 2019 рік вони випустили 11 мультфільмів, з яких тільки 4 були оригінальними. Проте розвиток знайомих історій хоча б міг похвалитися якістю та захоплюючими інтерпретаціями напрацювань. Кожен же наступний мультик студії, окрім минулорічних стихій, обернувся гучним касовим провалом. Значну роль у низьких зборах відіграло прагнення розширювати виробництво та підкорювати стрімінги. Душа та Лука, хоча й стали хітами Disney+, вони привили звичку глядачам не купувати білети в кіно, а переглядати новинки вдома за зручним диваном. До того ж, преємник Боба Айгера Боб Чапек, який очолював Дісней з 2020 по 2022 рік, славився своїми вкрай спірними рішеннями і навіть після піку пандемії продовжував вболівати за релізи на стрімінгу, акцентувавши увагу на серіалах та загалом масовому виробництві контенту. Саме під час його правління Дісней потрапило у низку скандалів, пов'язаних з рухом Woke, людьми, що виступають за соціальну справедливість проти расизму та сексизму, які вимагали більшої репрезентативності у фільмах, але їм протистояла левина доля глядачів з твердженнями, що Дісней руйнує канони та традиційні цінності. З 2017 року Латондра Ньютон очолила відділ з расової різноманітності, і саме з того часу мишачу корпорацію все частіше почали звинувачувати у зміні кольору шкіри, статі та орієнтації персонажів.
В Америці однією з найбільших правозахисних організацій є HRC, і коли ви не дотримуєтесь певних правил, то отримаєте низький соціальний рейтинг, що автоматично ставить хрест на притоку інвесторів до вашої компанії. Проте гнівних суперечок навколо Дісней ніколи б не виникало, якщо б їх герої були насправді добре прописані та обумовлені ґрунтовним бекграундом, а не оновлені заради галочки та прихильності одного з таборів глядачів. Наприклад, перша стрічка, присвячена Чорній пантері, це хоча й сюжетно шаблонна, але якісна робота з крутими акторами, шикарними декораціями, мотивами та чудовою етноприв'язкою. Фільм здебільшого не спіткала хвиля хейту русалоньки, де одні глядачі звинувачили Дісней у нав'язливій інклюзивності, а інші твердили, що русалки не мають расової належності. Подібних конфліктів у Дісней останнім часом виникало дуже багато, і всі вони впливали на касові показники фільмів. Історія База Лайтера, яка сама по собі була порожньою спробою виїхати на культовій франшизі, відмінили у прокаті країнах Близького Сходу через поцілунок двох жінок. Подібна ж доля спіткала мультик «Уперед», де фігурувала працівниця поліції, перша офіційна ЛГБТ-героїня в анімаційній студії, і таких історій десятки. Але вважати, що Дісней максимально толерантна, прогресивна та соціально справедлива компанія, не варто, адже Мікі Маус толерантний лише до вічно зелених банкнот. Коли потрібно прислужити комуністичній партії Китаю, вони з легкістю йдуть на поступки та видаляють з постера «Зоряних війн» чорношкірого персонажа Джона Боєга, надягають маску на Чедвіка Боузмана на постері Чорної пантери, або ж навіть змінюють тон шкіри Голлі Бейлі. До речі, «Русалонька» стала однією з найуспішніших останніх live-action адаптацій Дісней, зібравши по міркам студії посередні 569 мільйонів. Серія популярних ремейків закінчилася на пригодах Сімби. Мулан, Круелла, Пінокіо та Пітер Пен не продемонстрували значних результатів та виснажили глядачів ностальгічними перезапусками класичних історій. Хоча це на диво не зупиняє мишачий будинок в спробах перезняти минуле. І, схоже на все, вони продовжать наступати на одні й ті ж граблі, тому що вже анонсована адаптація Ліло і Стіч, Геркулеса, Бембі, Горбаня із Нотр-Дама, Моани і, звичайно, Білосніжки, яку ще задовго до релізу окутала хвиля конфліктів у вигляді вибору Рейчел Зеглер на головну роль, яка відверто критикує нібито нікчемний і застарілий оригінал та самих гномів, адже вони мають бути різного зросту, кольору та статі. Раніше мишачий будинок компенсував свої невдалі фільми прибутком від анімаційних студій, але Disney Animation зустрівся рівно з тими ж труднощами, що й Pixar, востаннє продемонструвавши серйозні результати у 2019 році з сиквелом «Крижаного серця», який все ще зберігає титул найкасовішого мультика в історії. Акцент уваги на серіалах та масовому виробництві контента, звичайно ж, почав підтоплювати і інші підрозділи.
Завершивши на епічній ноті третю фазу, Марвел стали на сумнозвісний конвеєр Disney+. Вони віддали перевагу кількості, а не якості, та втратили фокус. Щоб глядачу повністю розуміти кіно всесвіт, відтепер недостатньо лише два рази на рік ходити в кіно, а потрібно дивитися повальну долю серіалів, серед яких, звичайно, були перлини типу Локі, але більшість супроводжувалася повною байдужістю глядачів. Ситуація ж з повнометражними стрічками мало чим відрізнялася. Із 10 фільмів, які увійшли у сагу мультивсесвіту, позначку мільярд подолав лише ностальгічний Людина-павук «Додому шляху немає», який, очевидно, виїхав за рахунок Гарфілда та Магуайра. А найкращими для фанатів стали максимально самостійні «Вартові галактики 3», які зняв Джеймс Ганн, новий лідер головних конкурентів студії DC. Марвел та Піксар під крилом Дісней тривалий час стабільно тішили нас яскравими роботами, на відміну від Star Wars. Легендарне творіння Джорджа Лукаса, гігантська франшиза, приречена на безсмертя, не отримала гідної уваги, втратила свою магію та почала вмирати. Сагу Скайвокерів не критикував тільки лінивий, що змусило Дісней повністю перебратися на стрімінг. Деякий час студії вдавалося робити класні шоу в дусі космічного вестерну або шпигунського трилера. Мандалорець та Андор уособлювали поодинокі промені надії, яка, на жаль, наразі невпинно згасає. Серіалів стає занадто багато, і їх не рятує навіть епічне повернення Обі-Ван Кенобі та Дарта Вейдера, а лише підтверджує, що Дісней не можуть відпустити популярних героїв. Той же тандем Мандалорця та Грогу після логічного завершення у другому сезоні повернулися з посереднім третім, а незабаром на них чекає власний фільм. Як і в випадку із всесвітом Марвел, багатогранні персонажі «Зоряних війн» стають плоскими, а через перенасичення контенту кожен новий реліз вже не супроводжується атмосферою очікуваного свята. 16 жовтня 2023 року Дісней відсвяткували своє сторіччя. За цей час студія пройшла неймовірний шлях, численні взлети та падіння від існування на межі банкрутства до тотального домінування у розважальній сфері. Зараз голлівудський гігант переживає безперечно скрутні часи, але, як ми добре знаємо, після будь-якого темного періоду завжди настає світле майбутнє. Обов'язково пишіть в коментарях, як ставитись до Дісней та загалом контенту, який вони виробляють. А також дайте фідбек по цьому ролику. Було цікаво чи ні, та чи хотіли б побачити більш детальні відео про окремі студії або ж кіновсесвіти. Marvel, Pixar, Star Wars, DC. Чекаю на ваші думки в коментарях. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!